Мир Божий вам! Я пам'ятаю, як у дитинстві, ще навчаючись у школі, доводилося бігати на уроках фізкультури. Я пам'ятаю, як мені краще давалися забіги на коротку дистанцію. Навіть якогось разу мені вручили грамоту за забіг на 60 метрів. Однак, коли мова доходила до забігів на великі дистанції, коли це був крос, який включав в себе не одне коло, і, можливо, навіть часто це відбувалося десь у парку, на великій дистанції, я відчував, як сили покидають мене. Кажуть, що десь мало відкритися друге дихання, але я до нього ніколи не добігав. Я здавався ще на першому. Я пам'ятаю, як кожного разу, коли дихання перехоплювало, коли мені ставало важко, виникалася спокуса просто зупинитися, я задумувався, ну яким чином біжать ось ті спортсмени? Хтось біжить марафон, хтось долає дуже великі дистанції, ну як у них це вдається? З віком я зрозумів, що, звичайно, справа у постійних тренуваннях, справа у мотивації, справа у тому, як люди підходять до цього. Але тепер, вже подорослішавши і будучи служителем, я задаюся іншим запитанням. Чекай, а як не зійти з дистанції, коли мова йде про духовне служіння? Як не зламатися тоді, коли тобі важко? Як не зламатися тоді, коли в тебе перехопило дихання? Де приходить ось це друге дихання в служінні? В чому його секрет? Звідки брати для цього мотивацію? Для себе особисто, тим більше зараз, у такі непрості часи, які ми всі разом проходимо, я побачив три секрети у другому посланні до Коринтян, 13 розділі з 13 вірша. Я думаю, ви всі знаєте ці слова. В багатьох церквах традиційно завершують цими словами кожне богослужіння. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь. Я прочитаю ще раз. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Про що тут іде мова? Мова йде про певні якості, про певні характеристики нашого Господа, триєдиного Бога, які можуть допомогти і підтримати нас. Насамперед, мова йде про благодать нашого Господа Ісуса Христа, благодать, явлену в Божому Сині. Коли ми думаємо про слово «благодать», можуть бути різні відтінки цього поняття, але, як правило, ми тлумачимо це як певну незаслужену доброту, як те, що ми не заслуговуємо, ми для цього нічого не зробили, але воно дається нам як подарунок. Я б навіть сказав би так. Є різниця між поняттям закон, поняттям милість і поняттям благодать. Давайте попробую пояснити дуже просто. Закон – це коли ти заробив і мусиш за це заплатити, і ти мусиш понести своє покарання. Ти зробив щось неправильно, і тепер ти маєш за це відшкодувати. Це закон. Милість – це коли ти заробив, і ти мусиш це відшкодувати, ти мусиш за це заплатити, але тебе прощають, тебе пробачають. Благодать – це коли тебе не просто пробачають, не просто закривають очі на твої провини, а тобі ще щось дають до цього додатково. Тебе ще благословляють.
Якось один мій знайомий розповідав, що він порушив правила дорожнього руху прямо на центральній вулиці столиці, прямо на Хрещатику. Він розвернувся на Хрещатику через дві суцільних лінії. І коли він це зробив, то побачив, що прямо на протилежному боці стояв поліцейський. Поліцейського очі були по 5 копійок, він встиг махнути своєю паличкою, зупинити і каже: ви що, мене не бачили? Той каже: повірте, не бачив. Якби бачив, я б такого не зробив. Поліцейський подивився на нього і каже: а якщо ви зробили це, що ви з цього приводу відчуваєте? Він каже: я каюся за те, що я зробив. Я дійсно дуже спішив, далеко було їхати на розворот, і через це відважився на це, побачив, що машин немає, простіть мене. І я далі до сьогоднішнього дня думаю, що це був не справжній поліцейський, що це був ангел Божий. Бо те, що відбулося в процесі, мене надзвичайно дивує. Цей поліцейський дивиться на нашого брата і каже: послухайте, а ви читали в Біблії? Це поліцейський каже пастору. А ви читали в Біблії про одного чоловіка, який заборгував 10 тисяч талантів, прийшов до царя, і цар його простив? Той каже: читав. Так от, я вас теж прощаю і відпускаю. Їдьте, але більше так не робіть. І відпустив цього служителя. Уявляєте собі? Так от, що тут закон? Закон – це якби за розворот на подвійній лінії його оштрафували, а можливо, навіть забрали автомобіль на штрафний майданчик. Це було б по закону, це було б абсолютно справедливо. І, в принципі, поліцейський мав би це зробити. Що таке милість у цій ситуації? Побачивши покаяння цього чоловіка, не штрафувати його, відпустити його. І таким чином закрити очі на його провини, простити ці провини. Ви скажете, а що ж таке благодать? А знаєте, що таке благодать? Це якби цей поліцейський не тільки відмовився штрафувати цього брата, а ще й дав би йому гроші на дорогу, на заправку і ще й на каву. Оце була би благодать. Так от, що таке благодать нашого Господа Ісуса Христа? Це те, що Він дає нам незаслужено. Милість закриває очі на наші провини, благодать дає нам щось незаслужено. Милість, вона прийняла блудного сина додому, смердючого, брудного, благодать переодягнула його і дала йому те, на що він вже більше не заслуговував. Ви запитаєте, а яким чином благодать Господа Ісуса, вона може стати мотивацією і силою, щоб ми бігли далі, коли опускаються руки, коли ми втомлюємося? Насамперед, благодать, вона дає нам мотивацію, бо вона викликає в нашому серці надзвичайну вдячність. Ми знаємо, ми не заслужили цього. Ми знаємо, ми отримали це не тому, що ми такі хороші. Навпаки, всупереч тому, незважаючи на те, які ми погані. І тоді з цієї вдячності, не з примусу, не з обов'язку, не просто з релігійних правил, не просто тому, що ми мусимо, а з цієї вдячності ми продовжуємо служити Йому. Благодать – це одна із найсильніших мотивацій. І якщо нас не мотивує Божа благодать, то, очевидно, ми давно бували внутрішньо подумки на Голгофі. Кожного разу, коли мені здається, що я більше не можу, я сам собі нагадую: піднімися внутрішньо в думках туди, до Христа.
Подивися на те, що зробив для тебе Ісус, подивися, що ти маєш завдяки Його жертві. І після цього жодна твоя жертва не буде здаватися тобі надто великою. Благодать – це сильна мотивація. Однак друге, що тут сказано, любов Бога, і мається на увазі Бог Отець. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця. А як же мотивує, як же рухає нас вперед любов? Ви знаєте, любов – це те, чого нам всім не вистачає. Це найбільший дефіцит у цьому світі. Будемо чесними, будемо відвертими. Всі ми з самого дитинства досить недолюблені. Я часто жартую, що як би я не старався бути хорошим батьком для моїх дітей, але якщо їм потім доведеться щось згадати про дитинство, вони в будь-якому разі знайдуть ті випадки, ті ситуації, де тато не справився. Ідеальних батьків не буває. Мої батьки не були ідеальними, я сьогодні не є ідеальним батьком, і мої діти не будуть ідеальними батьками для моїх внуків. Ідеальних батьків не існує, а це означає тільки одне. Всі діти в якійсь мірі будуть хоча б трішечки недолюбленими, принаймні так, як би, може, вони хотіли, або, може, навіть потребували. Ми всі зростаємо із цим запитом на любов, із цією потребою в любові, і дуже часто починаємо шукати її де-інде. Дівчинка виростає і жде, хто її долюбить, хто її полюбить такою, як вона є. Хлопці виростають і чекають, хто їх визнає, хто засвідчить, що вони дійсно варті поваги і визнає їхнє досягнення. І ось Господь Ісус Христос дарує нам благодать, а Бог Отець дарує любов, яка не ставить умов. Любов не тому, що, а, як ми часто зазначаємо, навіть не зважаючи ні на що. Любов просто за те, що ти таки існуєш. Ви знаєте, це усвідомлення, воно абсолютно міняє все в нашому житті. Нам не треба намагатися завоювати цю любов. Нам не треба намагатися якимось чином заплатити за цю любов. Все, що ми можемо, це просто прийняти її. А цієї любові достатньо, щоб зцілити абсолютно все. І дитячі травми, і розчарування, і зради, і всі сердечні рани, яких завдали нам люди. Коли ти приймаєш цю любов, то далі ти любиш людей і ти служиш людям просто тому, що ця любов переповняє тебе, і ти робиш це у відповідь. Часто люди намагаються служити Богові, відштовхуючись від власних емоцій. Але наші емоції мінливі, вони дуже часто приходять і йдуть. Часто люди намагаються змусити себе до якихось рішень, відштовхуючись від певного припливу натхнення. Але натхнення, воно сьогодні є, а завтра його немає. Коли ж ми приймаємо Божу любов і служимо у відповідь на цю любов, служимо у відповідь на те, що Він любить нас, це завжди стає всередині таким вічним двигуном. Я б сказав би, вічним двигуном внутрішнього згорання і штовхає нас рухатися вперед. І врешті, третє – це спільність Святого Духа з усіма нами. Спільність Святого Духа або єднання Святого Духа, грецьке слово койнонія, означає близьку дружбу.
Для того, щоб рухатися вперед і не зійти з дистанції, нам потрібно усвідомлювати, що ми не одні, що з нами по цій землі рухається Святий Дух. В Біблії названо його ім'я як Утішитель, або грецькою Параклетос, той, хто йде поруч. Дух Святий завжди близько до нас. Він ніколи нас не залишає. Він, як хтось зазначив, дивиться на нас не збоку і не згори, а бачить нас із середини. Він знає найменші порухи нашої душі, найглибші наші думки, найбільші страхи. І він завжди готовий їх розділити, підтримати, прошепотіти слова благословіння, втіхи, підбадьорення. Все, що потрібно, це усвідомлювати. Я не один, він зі мною. Він зі мною, щоб мені підказати, щоб мене провести, щоб мене наставити. О, якби люди частіше згадували про те, що ми не залишені на цій землі на призволяще, але з кожним із нас в будь-яку секунду, в будь-якій ситуації незримо присутній Святий Дух. І не просто поруч, а Він живе всередині нас. Це б давало мотивації, сили і підбадьорення рухатися вперед. Я думаю, в житті кожного з нас були ситуації, коли ми внутрішньо чули, що Дух Святий шепоче нам, що Він підказує робити або не робити, як Він говорить нам не опускати руки або навпаки стримує нас від певних рішень. Це так важливо бути з ним на усьому внутрішньому зв'язку. Я б сказав, що це свого роду такий внутрішній телефон, яким ми спілкуємося із ним. Я пригадую історію, яка свого часу запам'яталася мені. Я прочитав її десь у якійсь книзі чи у інтернеті про хлопчика, що одного разу спробував підняти вдома телефон, ще такий старий телефон, який висів на стіні, і зв'язатися із оператором. Оператором, який конектив один телефонний пристрій із іншим. Однак цей хлопчик почав говорити із оператором про все, що він переживав. Він піднімав трубку і коли чув відповідь «це оператор», він починав ставити операторові питання про те, як зробити домашнє завдання в школі. Він почав бідкатися операторові на те, що він вдарив пальцем молотком. Потім він почав розповідати про те, що в нього вдома була пташечка-канарка, яка померла, і тепер він відчуває себе сумно. А та жінка, яка була оператором на іншому кінці, вона почала ставитися до цього хлопчика як до своєї власної дитини. Бо пізніше виявилося, що у неї не було своїх дітей. І ці дзвінки цього хлопчика були для неї потіхою, були для неї такою розрадою. І коли вона говорила йому, що потрібно прикласти до пальця лід, коли він вдарив себе по пальцеві молотком, то це було потрібно не тільки тому пальцеві, тому хлопчику, це було потрібно самій тій жінці. Коли вона потішала, він плакав, бо в нього померла канарка, і вона сказала йому: не переживай, напевно, є інші світи, де теж є птахи, і вони теж мають співати. То це було потрібно не тільки дитині, яка плакала, це було потрібно і цій жінці. І так між ними зав'язалася дружба.
І потім історія розповідає, що цей хлопчик переїхав в інше місто. Його батьки змінили місце проживання, і вже в тому місці оператор був зовсім іншим, зовсім інший голос, і вони вже не спілкувалися. А через багато років, повернувшись до своєї рідної місцевості, він вирішив спробувати і знову підняв трубку, і знову почув знайомий голос. А потім через деякий час виявилося, що ця жінка, вона відійшла у вічність, вона теж померла і залишила цьому хлопцеві записку, яка перегукувалася з історією про його загиблу, померлу канарку. Тепер я буду співати у іншому світі. Знаєте, я пам'ятаю, прочитав цю історію і подумав, як це схоже на наше спілкування з Духом Святим. В тебе може висіти телефон, але ти можеш ніколи не підняти трубку. Ти можеш підняти трубку і просто попросити, щоб він вирішив для тебе якусь проблему, назвав тобі точний час або зв'язав тебе з тим, з ким ти потребуєш зв'язку, можливо, в якийсь момент щось тобі підказав. А ти можеш потоваришувати із ним. Ти можеш мати з ним близькі стосунки. Ти можеш ділитися з ним своїм серцем. Ти можеш чути від нього не просто якісь підказки, які стосуються практичного життя, але можеш чути від нього підказки, які стосуються особисто тебе. Це можуть бути відносини, це може бути дружба, це може бути єдність, це може бути ось ця спільність, про яку говорить Біблія, койнонія. Сьогодні, коли ми завершуємо це слово і коли, як я вже зазначив, ми проходимо непростий час, нам так потрібно не зійти з дистанції. Що нам у цьому допоможе? Я б хотів би благословити і побажати кожному з нас. Давайте регулярно, постійно нагадувати собі про благодать Господа Ісуса Христа. Давайте регулярно, постійно нагадувати собі про любов Бога Отця і приймати її. Давайте регулярно пам'ятати, поруч із нами Святий Дух. І ми можемо не просто із Ним говорити, не просто Його чути. Зрештою, що таке просто чути? Це обмінюватись інформацією. Ми можемо з Ним дружити, ми можемо мати з Ним близькість, ми можемо з Ним товаришувати, ми можемо йти з Ним по цьому земному життю, йти, чи бігти, чи рухатися вперед, і навіть коли втомлюватись, усвідомлювати, що ми не одні. Хай це підбадьорить сьогодні наші серця. Я щиро бажаю вам, щоб благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа були з усіма нами. Амінь.